Так, бистренько, коротше, заскочили на пасіку. Тут нема що робити, але треба трошки. Коротше, дивіться. Значить, по роях. От ройок, да. Ми його. Це той ройок, який садила, наверно, Аничка. От дивіться, раз, бачите, як маточка засіяла. Ми тут, само собою, цю маточку, де вона гуляє, може вже перебігла. А ні, ось до, бачите, помічена. Круто. Все нормально, дивимося далі, як вони. Даже крайню рамочку вощинки, яка спеціально з краю ставиться. Бачите, потягнули і ну, бомба, що тут ще можна хотіти. Так, далі. Дивимося далі. Що в них тут? Розплід в нормі, вощинка в нормі. Все хорошо. Дивимося далі. Да? Тобто ця матка, цей розплід тут добре, що є, тому що і тут, бачите, сушечка, маточка засіяла, все добре. Бачите, суцільненький, медом заливають, прогалини ось засіяно. Що робити? Ми зараз сюди дамо їм значить, рамочку вощинки, хай далі працюють. І, значить, не договорив свою думку. Матка тут просто була неплідна. І от зараз ми дивимося вже результат, коли матка плідна. І це дуже добре. Так, і отако робимо. Оцю вже, по яку почали осваювати, да? Даже за рахунок того, що матка була неплідна, бачите, вони десь цей. Коротше, даємо їм хай серединку, хай на розвиток буде. Зараз розплід цей почне лупитися, тут маточка буде. Ну, коротше, сім'я буде розвиватися. І дай ще одненьку рамочку. Дивіться, отут такий зараз момент роблю, да? Ну, вощина кулакова, само собою, все прекрасно, мені все подобається, відтягують. Моя фішка, що опускаю вниз, ну моя не моя, в плані, що я себе так на пасті роблю. Отут добудовують оту зайвий віск, який нікому не потрібен, як завжди. Значить, на три рамочки ройок був, вже сміливо розширяємо, вони освоїли, в них тут достатньо розплоду. І що я хочу сказати, що до мене це не так давно прийшов чоловік в магазин, каже: блін, це ж капець, вощину не тянуть, дайте якусь другу. Кажу, як не тянуть? Ну, в смислі не тянуть. Каже, а я їм, каже, ставлю вкрай і щось не тянуть. Так от, вкрай ставиться тоді, коли треба, щоб вони вощину освоїли або почали осваювати, щоб потім поставити всередину. Те, що я тільки що зробив. І, ну, тут же ж не вистачає бджоли прям вообще вау-вау-вау, да? Ну, за рахунок того, що тепло, я знов ставлю одну вкрай, одну дав так, щоб зразу засівали, між розплід печатний, а одну ставлю вкрай, хай осваюють. Все, а потім знову прийду десь через тиждень, і оця вже почнуть відтягувати, ця вже 100% буде відтягнута, і знов буде мало місця. І розширяю вже всередину, все як має бути. Опа, жало зловив, хорошо, буває. Все, плівка вереда.
Подушечка. Ну, тут подушечку просто взяли, тому що треба було швидко. Так, давайте ще один рій подивимося. Рій, за який, коротше, мені прилетіло трошки хейту, тому що, типа. А, це цей рій, з яким я попав в рубрику до пасіки Help. Це ж цей рій, да? Да. Значить, тому що, видите ли, неадекватні люди собі придумали. Ну, коротше, коли люди дивляться мої відео, не завжди вони розуміють, що я роблю. От в цьому випадку так само. Давайте я вам покажу, що з цим роєм. Я вам точно хочу сказати, що я тоді не намагався підставити маточник для того, щоб вони потягнули чи там освоїли його і так далі, і так далі, і так далі. Я тоді ставив просто печатний розплід, точніше розплід на виході для того, щоб вони розвивалися. От і все. Ну, моя задача була їм допомогти. Давайте подивимося, який результат, тому що те, що там є неплідна матка, я і так це розумів. Там я їм не планував давати маток чи маточники. Хоча на той момент їм можна було дати, в мене було достатня кількість маточок. От бачите, давав сироп. Так, зараз улетить ця пленка. Так, раз. От моль. Часом буває так. Давав сироп, бачите? Трошки ще не забрали. Ну, тому що треба давати. Не задавайте дурних питань, чому там сироп. Ну, ми їх дивилися днів плюс-мінус 5 назад. Давайте глянемо, що тут. Так, так само, бачите, вощинку вони почали осваювати, бачите, так само. Той момент, коли вони набудували маточників, це тоді було, коли ми його тільки посадили, цю сім'ю. І ось до рамочка вощинка, бачите, перга, само собою забито все. З цієї сторони саме почали відбудовувати. Логічно. Цю вощинку я їм іменно тоді і підставляв. Зараз ми її використаємо. Ситуація похожа до попередньої сім'ї, але трошки з термінами тут швидше. Дивіться, яка тут матка. Ну, ройова, але відмінної якості. Ми її на наступний сезон замінимо або ще до кінця цього. Відмінна якість матки. Так само вощина кулакова. Бачите, засіває комірка в комірку. Ідеально. Ідеально просто. Я таке обожнюю. Далі, що ми робимо? Ми беремо ці рамки, отставляємо. Це зараз на рахунок того, як розвивати рої. Дивіться, бачите? Якість маточки. Не пам'ятаю, ми її тут мітили, можливо, Аничка її мітила Аничка?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю, я теж не пам'ятаю. І ось тут вощинка, яка давалася в край. Бачите, вона вже освоєна з одної сторони, з другої сторони освоєна і засіяна повністю. І ця система працює, тобто ми не розширяємо гніздо занадто. Що ми далі робимо? Це даємо між розплід.
Давай сюди ще одну рамочку вощинки. Ось так, знову вощинка кулакова. Бачите, яка вона молочно-біла стала. Молочно-біла. З жовтого перейшла в молочно-білу. Оце правильна вощина. Правильна вощина. Ставимо для них одненьку рамочку всерединку. Далі беру. Так, яка в них ця рамочка в них? Що вони тут? Засіяли вони її? Ні, вони її під мед. Ми беремо цю рамочку для них і залишаємо, тільки повертаємо другою стороною. Цю рамочку, ось цю, беремо, ставимо всередину. Все, ми збільшили площу під засів. Да? Дали їм ще роботи додатково. Нічого не охолоджуємо там, тому що зараз теж буває холодно. І даємо ще одну рамочку, так як ми з попередньою вчинили. Для того, щоб вони ось так от. О! І почнуть осваювати, і знов та сама маніпуляція. Все. Так, сироп ще може доберуть. Ми з них меду все одно не збираємося качати. Так, у нас є ще рої. Да, Міш? Один чи два ще. Ну, їх всього вийшло. Ми вам два чи три показали на відео, як воно з ними робити. Да? Оце саме перший рій, той, який я вам показував. Той, який, ну, коротше, неадекватні люди. Давай ще подивимося той, де він там сидить. Ось тут, один із двох. А де рій?
Чи може то?
Ні-ні-ні, тут, напевно, що. А може і там, ні, тут. Там сидить відводок.
А хіба не тут відводок?
Так, давайте подивимося, що в нас тут. Раз. Опс. А це, певно, що відводок.
Ні, це сім'я.
Сім'я? Ні, це відводочок.
Ну, не рій.
Ну, не рій, да. Рій, можливо, в сусідньому вулику. Не все пам'ятаєш на пам'ять, коли вуликів багато. Так, давайте. Раз. Бачите, прополіс вже нам заносять цю сіточку. Цю сітку я взяв як експериментальна, мені було цікаво спробувати. Ну, щось сюди підносять, щось може бути, але не так, як з сітками, які для цього предназначені. Ця хоч і теж предназначена, але не то. Так, що в нас по цій сімейці? Це якийсь відводочок ми робили. Сама крайня рамка зразу з засівом. Да? Трошечки мала би бути класно обсижена, але все ж таки по бджолі в них, скажімо так, ми звідси навіть пилочок збираємо, бачу. Так, засіяна. Ой-ой-ой. Так, засіяна рамочка.
Бачу, є нектар. <laughs> Трусанув і побачив. Так.
Це для хейтерів.
Да, це для хейтерів, хай тішаться. Тоже бачу, засіяна, але матка в цьому відводку стара, бачите, засіяно все. Це відводочок робився як от той період, коли було холодно, да? От той період, коли було холодно, ми робили відводки на 2-3 рамочки. Бачите, осваюють вощинку. На старі матки. Ми забирали старі матки з основних сімей. І оце от тижня 2-3 пройшло, і ми маємо такий розвиток тут. Ну, цю матку однозначно треба міняти. Бачите, який пьострий розплід в порівнянні з попереднім. Треба маточку цю міняти. Ми її замінимо. Ну і все, в принципі, мене тут все влаштовує. Да? Тобто, виходячи з того, що ми можемо з цього мати, все влаштовує. І враховуючи те, що це був відводочок. Що в них тут по корму? Ну, бачу, якийсь нектар наприск є. Тому ми беремо і цим бджілкам, давайте ще з цієї сторони хочу. А тут так само вощинка, дивіться, так само крайня вощинка, бачите. З цієї сторони вже відтягнули, да? А з цієї сторони, бачите, будуть тягнути. Ми їм розвертаємо, хай тянуть. Кому подобається, кому не подобається. Панове, повірте, мені до лампочки, що ви там кажете часом. Тому що на рахунок цього, дивіться, перга. Бачите, скільки перги в комірках. Бачите, є перга. Видно її там? О, нижче димар шкодить. Так, є перга, бачите, достатньо перги. На кожній рамочці в них є перга. Попри те, що ми з них збираємо пилочок, перга тут присутня в достатній кількості. Але матку цю треба замінити. Ну, так тоді вийшло, такий був період. Ми пішли шляхом протиройових відводків, саме шляхом забирання старих маток в відводки і основну сім'ю залишати, так би мовити, на призволяще. Хай самі виводять, тільки б вони не роїлися. І все, і нам все спрацювало, все чітко, все відпрацювало. Мені все особисто сподобалось, бо зі своїх сімей, те, що наша пасіка, ні один рій не побачив свободи. Даже ті, що ми... Давай сюди, Димар. Даже ті,
Залишив біля себе, будь ласка.
що ми зловили, то ми зловили ті, які сім'ї ми привозили. Так, щось тут теж така сама ситуація. Так само це або рій, або відводочок. Не пам'ятаю я, що це у нас. Зараз глянемо, що там всередині.
Думаю, відводок.
Може бути і рій. Може бути якась печальна ситуація. Бачу, тут бджоли мало. Щось тут трындець якийсь. Так. Вощинку майже не тянуть. О, походу, що Аня, тут сім'я, яка втратила матку.
Трутовка?
Ну, дивись. Опс. Бачиш?
Ну і все.
Ну і все. Ха.
Рамки на перетопку.
Рамки на перетопку. Ненавиджу цей момент. Так виглядає трутовка. Упс. Сім'я, яка втратила матку. От так. Бачите? Все.
Дивись, дивись, там он помічена вона. Вона не облетілася.
Або, да, матка ось, бачите, мічена.
Звідки ж знаєш, що вона трутовка?
Отак.
Наслідки холоду.
Знаєте, панове, і такий момент хотілося б сказати, треба вирізати, не показати. Я дуже не люблю таких моментів, да? Але вони трапляються на пасіках. І ви повинні про це знати. Отак живе собі маточка. Ти собі зробив ревізію, да? І ти знаєш, що там є матка, все добре. Ти впевнений в тому, що окей, ти її взяв, помітив. Матка почала сіяти. І матка відкладає яйця рівно. Розумієте, вона буде відкладати яйця рівно і класно. Но по факту, коли ті яйця починають розвиватися, ми бачимо, що ця сім'я або ця матка трутова. Все, що з такою сім'єю робити? Є два варіанти. Перше, оскільки сім'я не струтилася, це просто матка сама трутовка, то таку сім'ю можна приєднати, наприклад, до цієї, до сусідньої, дати їм поштовх, розвиток, відповідно, цю матку забрати. Друге, що можна зробити, якщо є наявні плідні матки, а в нас їх зараз в нинішній момент немає, тому що ті закладки, які ми робили, там по 150 маток мало би облетітися, а обліталося в той холод там 5-6 маток. І то, дивіться, ця матка теж обльотувалася в холод. І ви бачите, який результат.
Бачите, який результат. От і все. Тому от так. І, звісно, така сім'я нічого хорошого вам з вощиною не зробить. Вона її просто знищить. От і все. Отак. Зараз будемо вживати заходи. Глянемо. У нас же ж є в нуклеусах там ті матки, які ми підселяли пізніше.
Треба передивитися.
Ну, можливо, там зараз є в нуклеусах у нас пару маточок. Ми сюди замінимо. І от що? Знову ж таки, можу вирізати і вам не показати. Але я то не зроблю. Не зроблю по одній простій причині. Таке буває, і це частина бджільництва. Це частина бджільництва. Який би ви крутий пасічник не були, яка б у вас крута пасіка не була, це частина бджільництва. І від цього ти нікуди не дінешся. Тобто я не готувався вам показати сім'ю трутовку зараз, яка якби мала би розвиватися, все круто, а вона трутовка. Я не збирався вам цього показувати. Я не знав, що це навіть тут буде. А тут вирішив рої показати, да, і цей. Все. Цю сім'ю ми переформатуємо. Якщо є маточка, підселимо зараз сюди маточку. Якщо нема маточки, ну то просто-напросто ми цю сім'ю приєднаємо до сім'ї, де є хороша матка. От і все. Де є хороша матка. Ну або до сусідньої сім'ї, там не дуже теж матка. Тому що цю матку, ну це в будь-якому випадку це хоч і стара матка, але вона там є. І в даному випадку це важливо. Я думаю, багато хто з вас стикнувся з тим самим. Хорошо, панове, хочу вам сказати, це не вирок. Мій канал, він канал про бджільництво, справжнє бджільництво, і це важливо знати. І от така от ситуація, це нормально. Особливо молоді пасічники. Якщо ви приходите на пасіку і бачите, що там щось не так, це нормально. Тому що поряд з неуспіхом, ми тільки що бачили, як розвиваються рої. Успішно, да? Поряд з неуспіхом я можу вам зараз показувати сім'ї, в яких є мед, в яких ми можемо забирати мед. Да? Тобто, і це нормально, це частина бджільництва. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом будемо берегти бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.